Вітаю вас! Україна і Великобританія уклали епохальну угоду. Да, дійсно, це дуже важлива угода і фактично, можна сказати, це перемога дипломатії України і Володимира Зеленського. Я зараз трішки поясню, що відбулося. Фактично, Україна і Великобританія, або Об'єднане Королівство, якщо правильно його називати, почали створювати нове НАТО. Тому що старе НАТО, скажімо так, себе віджило. Ну ви самі бачите, воно дуже забюрократизоване. Рішення приймається тяжко. І воно там, як би сказати, да, колись НАТО працювало, але зараз воно себе виродило. І тому треба нове НАТО. Саме справжнє нове. Так що навіть якщо дійсно, ну скажімо так, буде таке рішення, що давайте переформатуємо старе НАТО, то фактично це старе будуть тепер будувати на базі нового НАТО, яке започаткувала Україна і Великобританія. Значить, дивіться, що підписали. Називається угода про безпеку, але це фактично от нова угода. Ну, в свої часи на Антанту, пам'ятаєте? О, це теж, можна сказати, нова Антанта. Але це дійсно фактично новий формат, ну, перш за все, військової безпеки. Що тут саме основне і що дійсно вигідно для України? По-перше, в цій угоді чітко прописано, що у випадку нападу на Україну Великобританія буде задіяти свої війська. Ну, мається на увазі авіацію, флот і так далі. Тобто, фактично, Україна отримає гарантії безпеки. І не просто гарантії безпеки, а чітку, зрозумілу військову допомогу. Тому що, розумієте, яка от, ну ви знаєте, це постійна дискусії, що Україну не можуть прийняти в НАТО, тому що тоді треба і так далі. Я все. А от тут оце вирішує. Да, в рамках НАТО прийняти, ну от, розумієте, от зараз Україна навіть починає вступати в НАТО. Ой, Угорщина проти, ці проти, ці срач, ці полусрач. А тут угода двох країн, підписали все. І думка Угорщини нікого не цікавить. Розумієте, чому я говорю це краще? Тому що, ну, <laughs> НАТО. Причому для нас що основне? Да, нам треба дійсно військова допомога, в даному випадку з Великобританії. Звертаю вашу увагу, Великобританія ядерна держава. Так що це ядерний захист також. От така ситуація.
І це для нас дуже важливо. Хоча, давайте зразу внесу ясність, а то зразу почнуть спекулювати. Угода передбачає не те, що зараз британські війська будуть в Україні. Ні, ні, ні. Вона передбачає, що в випадку повторного нападу на Україну Британія буде задіяти свої війська. На сьогоднішній момент ця війна, яка є, вона вже є. Тобто британських військ не буде. Звертаю вашу увагу, угода так чітко говорить. Але в випадку повторного, так. Ну ви пам'ятаєте, багато разів говорили і повторювали. Ну добре, українські війська виганяють російських фашистів з території України. А тоді що? Ну, тоді, виходить, кордон України і Росії – це фронт, і постійно, постійно можна чекати нападу, нового нападу Росії? Да. Так от якраз оця система безпеки передбачає, що виганяємо російських фашистів, звільняємо територію України і отримуємо захист, або, скажімо, допомогу захисту зі сторони Великобританії. Це дійсно нове НАТО. І це дійсно для нас дуже важливо. Тому що оці всі перемовини, щоб нам надали, як сказати, допомогу, ну, країн військ НАТО, воно завжди розбивалося в дискусіях. А тут конкретно Великобританія підтримує. І це добре. Ви бачите, ви ж розумієте, що є бомбардувальники британські, да, які дуже вміють вдало нанести ядерний удар по Кремлю. О, як можна. Да, да. Так що це дуже важливо. Це дуже принциповий пункт. Але ще раз звертаю вашу увагу. Це не значить, що зараз. Це мається на увазі на майбутнє. Тому завдання української армії – вибити російських фашистів з території України і тоді вже безпека. От така ситуація. Друге, що дуже важливо, в цій угоді чітко прописано, що Великобританія буде щороку надавати Україні безкоштовно, звертаю вашу увагу, безкоштовно, це за рахунок державного бюджету Великобританії. Ну, 2,5 мільярда фунтів стерлінгів – це майже 3 мільярди доларів, якщо так от туди-сюди рахувати. Ну, можете по-різному. Це мається на увазі, перш за все, військова допомога. Да, це для нас от якраз це теж дуже важливо, тому що, розумієте, яка ситуація? Якщо війна затягується, то нам ця допомога треба, допомога зараз, в цьому році. Звертаю вашу увагу, що там є іще дуже добрий пункт, це навчання наших військових за рахунок державного бюджету Великобританії. Це добре. Обмін розвідданими. Да, спутники, як ви самі розумієте, британські, да, це для нас корисно.
Кібербезпека. Дуже важливо, дуже важливо. Виробництво дронів! <laughs> Ой, це дуже. Ну там взагалі цілий розділ, це військово-промислове співробітництво, організація виробництва зброї спільно українських і, ну, британських компаній. Там не пишеться якоїсь зброї, не вказується, ні, воно вказується, але це таємна частина. Не вказується, які технології Британія може передати, які не може. Це все є, але про це ніхто зараз писати не буде. Так само, як ви спитаєте ядерну зброю, ніхто про це теж розповідати не буде. Це не та частина, про яку розповідають. Але мається на увазі повноцінне військово-промислове співробітництво. Перш за все, для нас дуже важливо технології. Дуже-дуже-дуже-дуже важливо. І тому дійсно ця ситуація вкрай для нас важлива. І вона дійсно вирішує дуже багато проблем. Ну і вже якби ближче до <laughs> самого, прем'єр-міністр Великобританії сказав, що от Україна зараз получить дуже велику партію дронів. Правда, не сказав скільки, не заперечую. Але сказав, це буде сама велика така постачання дронів зі сторони Британії для зарубіжних країн. Причому він навіть не сказав, які дрони. Ну, сказав партію все. Ні, ви самі розумієте, що є частина, яка, ну, як би сказати, ну не буду же вам зараз розповідати, які дрони, як, що. За питання ракет він сказав, що пакет військової допомоги буде дуже широкий. О! <laughs> О, як хочете, так трактуйте. Є там ракети, нема там ракети. Як хочете. <laughs> Ні, ну ви ж розумієте, що, звичайно, нічого лишнього говорити не буду. Звичайно, ракети будуть. Ну не буде ж вам розповідати, які ракети, як, скільки. Ну про це ж розповідати ніхто не буде. Ну, це ж не та інформація, що для преси. Да й для нас важлива сама поставка цієї зброї. І ще раз повторюю, це безкоштовно. Оці 2,5 мільярда фунтів стерлінгів – це допомога безкоштовна. Да, звичайно, що співпраця там може включати фінансову частину, це окремо. Навчання теж будуть вчити, я говорю, за свої гроші, не за наші. Ну це, бачите, навіть вигідно Британії, тому що вони, виходить, і підготовку своїх військових в умовах бойових дій, і наші теж корисно. Крім того, розвіддані, де діло корисне. Взагалі, от ця подія, вона дуже важлива. Тому що дивіться, яка ситуація. Коли був цей саміт НАТО і так далі, там в Вільнюсі, G7, тоді ще, G7, прийняли рішення, що треба укласти от ці угоди безпеки. Але ж то вони прийняли рішення, а угоди ще, а це перша угода. Тепер, ну, по аналогії, можна укладати такі угоди з іншими країнами. Да, скоріше за все, з Німеччиною буде, скоріше за все, з Польщею, скоріше за все, з Угорщиною не буде. Ну, правильно, тут же не стоїть мета укласти з якими-то з сателітами Росії, вони нафіг потрібні. Звичайно, що ці, перш за все, із країнами такими солідними. Для нас дуже важливо укласти таку угоду із США. Це не таємниця. Ну, по-перше, там дійсно ми сподіваємось на фінансову частину, це дуже важливо. І саме принципово для того, щоб там був цей пункт, який в цій угоді, допомога військам у випадку нападу на Україну. Це для нас дуже важливо. Ну, я не знаю, буде угода, не буде, коли, як із США, не знаю. З Британією вже є. Да? Такі ж перемовини з Японією ведуться з Австралією, Новою Зеландією, там, ну, фактично з усіма нормальними країнами. І, звичайно, я так розумію, з ким-то буде швидше, з ким-то складніше, з ким-то дуже складно, а з ким-то і не домовляться. Ні, ну, можливо. Розумієте, ну, от, ведуть там перемовини, наприклад, з Австрією. Австрія там скаже, що ми вважаємо, що ми нейтральна країна, ми проти. Ну, теж можливо, теж. Там я говорю, що з Туреччини я не знаю. Заявляли, що Україна теж веде такі ж перемовини з Туреччиною. Щоб Туреччина теж, ну, уклала таку договор безпеки. Ну, чи буде він, або який він буде, в яких рамках, ну, поки що важко сказати. Можливо, буде, можливо, не буде. Тут, я говорю, тут дуже багато факторів впливає. Але основна мета яка? Створити нове НАТО. Да, ці угоди, тим паче в цій угоді прописано, що вона припинає діяти, коли Україна вступає вже в повноцінне НАТО. От така ситуація. Але по великому рахунку я так бачу, що воно закінчиться тим, що це НАТО нове трансформує старе і буде нове НАТО. Що воно дійсно могло бути реально сильне і реально таке страшненьке. Тому що, ну бачите, ця війна показала, що Путін не дуже лякається НАТО. Це погано. Треба, щоб не просто лякався, а дихнуть боявся. От така ситуація. Так що да, це дійсно дуже успішний договір. Що б там би російські боти вам не говорили. Не путайте, це не Будапештський меморандум. Меморандум це був просто меморандум. Меморандум взагалі це, ну, договір про наміри. А це конкретний договір. Звертаю вашу увагу, що там дуже велика частина таємна, де чітко перелічена зброя і чітко перелічена військова співпраця. У Будапештському цього не було. І в цій угоді дуже чітко прописано участь британських військових по захисту України. Теж не було Будапештського меморандуму. Зрозуміло? Молодці ж зрозуміли. Тепер тільки за перемогу. Знай наших.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.